На східній Україні і на західній Україні, на півдні і на півночі. Всі однаково кладуть хрест на свої груди, однаково схиляють голову до ікони, разом моляться. Ми повинні мати Бога в серці, щоби простити один одному. Люди є озлоблені, з ненавистю, а забувають, що маємо простити один одному. Гарний вислів є, що люби людину, а ненавидь її гріх. Ми можемо ненавидіти ту систему, але ми не маємо права напосідати на чиєсь життя і сказати, що я є кращий, відбираючи комусь життя. Багато між нами є різних людей. І мені, як священникові, є велике прохання. З низьким уклоном до вас не переслідувати, не бити, не знущатися над тими, що, може, хтось не такої думки, як ми. Ми не маємо права цього зробити, бо вони є люди. Ми всі винуваті. Я акцентую на тому, що коли заїжджаємо на Східну Україну чи в Центральну Україну, чи на Закарпаття, ми чули тільки одну хвилю – русське радіо. Я часто їжджу по світі, по Україні. Я знаю, що українці любляться навіть за кордоном. Тому ми в себе вдома повинні один одного обняти, простити, навернути. Бо гнів ніколи не несе добра, тільки любов. І з цієї любові запрошуємо всіх вас на цю молитву, поминальну молитву, зворушуючим моментом, коли професор Українського католицького університету разом із своїм студентом помирають пліч-о-пліч. Сльози огортають наше серце. Помолимося, дорогі во Христі, брати і сестри, за упокій душ усопших слуг Божих. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Святий кріпкий, святий Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немощі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих душі рабів Твоїх, Спасе, упокой і збережи їх у блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що на ватру зійшов, і з уст грішив закованих, сам і душі Рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших слуг Божих: Георгія, Сергія, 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 Валерія, Богдана, Романа, Віталія, В'ячеслава, Назара, Устима, Едуарда, Романа, Антоніни, Миколи, Андрія, Сергія, Ігоря, Анатолія, Володимира, Якова, Володимира, Олександра, Сергія, Давида, Володимира, Ігоря, Анатолія, Андрія, Віталія, Івана, Володимира, Андрія, Василя, Володимира, Валерія, Дмитра, Володимира, Миколи, Юрія, Юрія, Олександра, Леоніда, Андрія, Ігоря, Віталія, Богдана, Івана, Юрія, Романа, Івана, Олега, Олександра, Зураба, Влада, Андрія, Віктора, Олександра, Сергія, Йосипа, Максима, Олександра і всіх, хто своє життя поклав за волю незалежної України, Василя і загиблих міліціонерів Василя, Дмитра, Віталія, Володимира, Олексія, Петра, Петра, Сергія, Івана, Максима, Андрія, Сергія, і щоб проститися їм всякому прорішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їм у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав, диявола знищив і життя світу Твоє дарував. Сам Господь Бог, душі спочили рабів Твоїх всіх убієнних, нині тут, нині присно поминаємих, в місті світлім, місті квітучому, місті спокійному, звідки болість, печаль і зітхання, всяке прорішення, вчинене ними, словом або ділом, або помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, щоб жив би і не згрішив, Ти бо єдин без гріха, правда Твоя правда, слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя, і спокій душ спочилих рабів Твоїх, всіх убієнних на полі брані, і присно поминаємих, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з Безначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим, Животворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живий і мертвим володіє молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і душі слуг своїх, що преставилися, віддавши своє життя за волю, незалежність України, загинувши в Києві на Майдані, сестер і братів наших, і що преставилися від нас, оселя праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, і до праведних залічить нас, помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, невинно убієнним героям нашої України, які віддали своє життя за волю, незалежність нашої держави, і сотвори їм вічную пам'ять.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні нас зібрала особлива молитва, молитва за упокій героїв нинішнього дня. Всі були переконані, напевно, і тут стоячі, що вже не буде такого геройського поступку, такого геройського вчинку.
Але Господь дав таких людей. Господь поставив їх на Майдані. Господь привів їх мирними, сповненими любові, сповненими любові до народу, сповненими бажаннями відстояти моральні цінності нашого християнського народу. Вони стояли на Майдані, бажаючи віддати своє життя, хоча навпроти них стояли інші, також українці, також громадяни, також, напевне, християни, які хотіли вбивати. За гроші, професіонали. А ті щедро ділилися найціннішим даром, даром життя, проливали свою кров. Ці дві сторони сьогодні для нас є великою причиною нашого і смутку, горя, великих особливих переживань, які сповнюють наші душі і наші серця обуренням, справедливим обуренням. Але та перспектива, яка відкривається перед нами, кличе нас гнів, обурення, інші негативні речі, деколи і ненависть, деколи і осудження, і побажання, не завжди добра, можливо, якогось і прокляття. Ми повинні сьогодні перетворити в позитив. Повинні в своїй душі винести добре бажання, поставити пам'ятники не тільки кам'яні, в бронзі, в металі, нашим героям, Небесній Сотні, кожному з них, а поставити пам'ятник з своїх добрих діл, вчинків. Легше владу поміняти, легше вибори провести, президента змістити. Легше зробити те, що від нас не залежить. Легше перемогти наймогутніші армії світу, але найважче перемогти себе. Без наших змін в душі кожного з нас з вами ця кров, ця велика жертва не матиме належної відповідної ціни. Сьогодні ми покликані жити по-іншому, продовжити Майдан в своїх душах і серцях, щоденно пам'ятати про подвиг наших героїв і бути вдячними їм не тільки словами, молитви, але й зміною нашого життя, наших намірів, наших вчинків, щоб вони дійсно були свідченням того, що ми взяли позитив з їхнього подвигу, з їхньої жертви. Хай Господь благословить нас на нові зміни в нашому житті. Слава Ісусу Христу!
Впродовж тих 3 місяців Кожна одна людина небайдужа. Як могла, так приносила в жертву, щоби підтримати, щоби не допустити, щоби забагатити серця людей на Майдані великою любов'ю. І багато людей, старші, молодь і діти, чим могли, тим приносили в жертву від себе, щоб в такий спосіб не допустити кровопролиття. Старенькі люди віддавали пенсії. Скільки людей приносило теплих речей, які потім в будинку профспілок нелюди спалили. Скільки людей, київлян особливий спосіб, приходили цілими сім'ями, своїми діточками, з онуками, приносили чай, канапки, пригощали нас, хто був там на тому Майдані, в такий спосіб, приносячи хоч маленьку ту часточку жертви Господеві за те, щоби не сталося лиха. Коли сьогодні ми поминаємо наших героїв, то ці кошти, ця одіж, це є дрібничка. Вони принесли найдорогоцінніше, що мали, в жертву Господеві на престіл Всевишнього самого себе, своє життя. Як Авраам приносив сина, так і Україна виростила не тільки вбивців, але виростила синів і дочок, які принесли найдорогоцінніше, що мали, це жертву себе, не шкодуючи того життя, щоби прийдешні покоління могли втішатися свободою. Сьогодні багато кажуть, Що ми не маємо лідера, брак лідера. Сьогодні не брак лідера, сьогодні в людства є брак любові. Не треба лідера, не треба вождів. Сьогодні брак любові. Там, де любов, там не вбивають. Там направду приносять, хто як може, який спосіб себе в жертву, щоби не допустити втрати людського життя. Вічна пам'ять нашим хлопцям-героям, які принесли себе в жертву за нас, за краще, мирне, святе і Богом благословенне українське голубе небо, щоби на полях ми ростили хліб і збирали насушний, і дякуючи їм за велику посвяту і любов.
Слава Україні! І та слава тим героям, портрети, які позаду мене. Сьогодні ніяких політичних заяв і більше ніяких виступів не буде. Як нам бути на місцевому рівні, ми будемо вирішувати тут, на всерайонному вічі, яке відбудеться в середу на першу годину. Я всіх запрошую. Це тільки початок шляху, довгого шляху до гідного життя для нашої країни. Не ігноруйте ці процеси, які будуть відбуватися в нашому місті і в нашому районі. Я вас запрошую в середу на вічі, на якому вирішимо про подальші кроки. І не говоріть потім, що ми знову все спортили, що наша революція пройшла дарма. В пам'ять про ті герої беріть активну участь у громадському житті. Дякую всім. Слава Україні!
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.